Отримали нові кросівочки, такі симпатичні, сірого кольору зі вставками. Дуже легкі, підійдуть на теплу весну, осінь та літо. Така сіточка. Тут можна почитати їх склад, з чого підошва состоїть, з чого підкладка состоїть. І тут навіть виробник пише, що всі технічні характеристики взуття Restime екологічні. Ось такі кросівочки. Більше моделей можна е, знайти на сайті Pull Store крапка ку крапка ю а. Це мої контактні телефони. І там також є сумки, рюкзаки, шапки, інші аксесуари. Всі, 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 вся наявність та ціни актуальні.